Чотири закони логіки, які змінять твоє мислення назавжди. Логіка – це основа нашого мислення. Вона допомагає нам розуміти світ, робити висновки та уникати помилок у судженнях. Але чи задумувалися ви, що наше мислення підпорядковується певним правилам? Це так звані закони логіки, чотири фундаментальні принципи, які лежать в основі будь-якого раціонального розмірковування. Їх можна порівняти з правилом дорожнього руху. Якщо їх дотримуватися, то мислення буде чітким і впорядкованим, а якщо ні, виникає хаос. Уявіть ситуацію, ви домовилися з другом зустрітися біля кафе о п'ятнадцятій, а ваш друг каже, що він одночасно і буде там, і не буде. Це суперечить законам логіки, ви просто не зможете зрозуміти його наміри. Або інший приклад. Якщо ви стверджуєте, що всі коти муркотять, але ваш кіт цього не робить, то ваше твердження хибне. Саме такі моменти показують важливість логічних законів у повсякденному житті. У цьому відео ми розглянемо чотири основні закони логіки. Закон тотожності, закон несуперечності, закон виключеного третього та закон достатньої підстави. Ми пояснимо їх простою мовою та наведемо приклади, які допоможуть вам зрозуміти ці принципи і застосовувати їх у житті. Готові? Тоді рушаймо! Перший закон логіки, який ми розглянемо, це закон тотожності. Він звучить просто. А є А. Що це означає? Цей закон стверджує, що кожна думка чи поняття повинні залишатися незмінними протягом усього міркування. Іншими словами, якщо ми говоримо про щось, то це щось має залишатися тим самим від початку до кінця нашої розмови чи роздумів. Уявіть, що ви з другом обговорюєте улюблений фільм. Ви кажете, мені подобається цей фільм, бо в ньому чудовий сюжет. А ваш друг відповідає, так, і музика там просто неперевершена. Раптом ви розумієте, що говорите про різні фільми, ось вам і порушення закону тотожності. Ви почали розмову про один об'єкт, а закінчили іншим. Або візьмемо приклад з повсякденного життя. Ви йдете в магазин купити яблука. Ви чітко знаєте, що хочете саме яблука, а не груші чи банани. Це і є закон тотожності в дії. Ваша думка про яблука залишається незмінною від моменту виходу з дому до повернення з покупкою. Цей закон особливо важливий у науці та математиці. Наприклад, якщо ми позначаємо швидкість світла літерою S, то протягом усього обчислення ця літера повинна означати саме швидкість світла, а не щось інше. Закон тотожності допомагає нам уникнути плутанини в спілкуванні та мисленні. Він гарантує, що ми говоримо про одне й те саме, не підміняючи поняття. Це як фундамент будинку, без нього все розвалиться. Але будьте обережні, іноді ми можемо помилково застосовувати цей закон до речей, які змінюються з часом.
Наприклад, якщо ви скажете «мій друг Петро завжди був веселим», це може бути правдою в минулому, але не обов'язково зараз. Люди змінюються, і це нормально. Отже, закон тотожності – це наш перший крок до чіткого та послідовного мислення. Він вчить нас бути точними у визначеннях та не плутати поняття. Пам'ятайте, якщо ви говорите про яблуко, то це має бути яблуко від початку до кінця розмови, а не перетворюватися на грушу посеред речення. Переходимо до другого закону логіки, закону несуперечності. Цей закон можна сформулювати так: А не може бути не А. Простіше кажучи, дві протилежні думки не можуть бути одночасно істинними в одному й тому ж відношенні. Уявіть, що ви стоїте перед дзеркалом і кажете: я зараз стою і сиджу одночасно. Звучить абсурдно, правда? Ось це і є приклад порушення закону несуперечності. Ви не можете одночасно стояти і сидіти. Це взаємовиключні стани. Розглянемо ще один життєвий приклад. Ваша подруга каже: я обожнюю полуницю, але терпіти її не можу. Щось тут не так, чи не правда? Неможливо одночасно обожнювати і ненавидіти один і той самий предмет у тому самому відношенні. Це суперечить закону несуперечності. Цей закон дуже важливий у повсякденному житті. Наприклад, коли ви плануєте свій день, ви не можете одночасно бути на роботі і вдома. Або коли ви приймаєте рішення, ви не можете одночасно погодитися і відмовитися від пропозиції. У науці та логіці закон несуперечності допомагає виявляти помилки в міркуваннях. Якщо в ході дослідження ви отримуєте два взаємовиключні результати, це сигнал про те, що десь допущено помилку. Але будьте уважні, іноді здається, що закон несуперечності порушується, але насправді це не так. Наприклад, вода може бути одночасно рідкою і твердою, але в різних частинах. Або людина може бути доброю в одній ситуації, злою в іншій. Тут важливо розуміти контекст і відношення. Закон несуперечності – це ніби охоронець нашої логіки. Він не дозволяє нам заплутатися у власних думках і твердженнях. Це як світлофор на перехресті думок. Він дозволяє зіткнутися протилежним ідеям. Отже, коли наступного разу ви почуєте суперечливе твердження, згадайте про цей закон. Він допоможе вам розібратися, чи дійсно є протиріччя, і якщо так, то як його розв'язати. Пам'ятайте, у логіці, як і в житті, не можна сидіти на двох стільцях одночасно. Переходимо до третього закону логіки, закону виключеного третього. Цей закон звучить так: А або не А, третього не дано. Простіше кажучи, будь-яке твердження може бути або істинним, або хибним. І немає третього варіанту. Уявіть, що ви стоїте перед зачиненими дверима, двері можуть бути або замкнуті, або не замкнуті. Третього варіанту просто не існує. Ось вам і закон виключеного третього в дії. Розглянемо ще один життєвий приклад. Ви або вагітні, або ні. Не може бути трошки вагітна чи наполовину вагітна. Це класичний приклад дії закону виключеного третього. Цей закон часто використовується в повсякденному житті, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо.
Наприклад, коли ви вирішуєте, чи піти на прогулянку, ви або підете, або не підете. Коли ви перевіряєте, чи вимкнули праску перед виходом з дому, вона або вимкнена, або ні. У математиці та логіці цей закон допомагає робити чіткі висновки. Наприклад, якщо ми знаємо, що число або парне, або непарне, і ми довели, що воно непарне, то можемо впевнено сказати, що воно непарне. Але будьте обережні, іноді здається, що закон виключеного третього не працює, особливо в реальному житті, де багато відтінків сірого. Наприклад, людина може бути не просто доброю чи злою, а мати складний характер. Або погода може бути не лише сонячною чи дощовою, а й хмарною. Тут важливо правильно сформулювати твердження. Закон виключеного третього – це як чітка лінія, що розділяє так і ні. Він допомагає нам приймати рішення та робити висновки, коли ми стикаємося з дилемою. Отже, коли наступного разу ви опинитеся перед вибором, згадайте про цей закон. Він допоможе вам зрозуміти, що іноді третього варіанту просто не існує. Пам'ятайте, у світі логіки немає місця для можливо, є лише так або ні. Переходимо до четвертого закону логіки, закону достатньої підстави. Цей закон стверджує, що будь-яке твердження має бути обґрунтованим. Простіше кажучи, якщо ми щось стверджуємо, то повинні мати для цього вагомі причини. Уявіть, що ви прийшли додому, а ваша улюблена ваза розбита. Ви звинувачуєте у цьому кота. Але чому? Можливо, ви бачили, як він крутився біля вази, чи може на уламках залишились котячі сліди. Ось це і є пошук достатньої підстави для вашого твердження. Розглянемо ще один життєвий приклад. Ви стверджуєте, що завтра буде дощ. Але на чому ґрунтується ваше твердження? Можливо, ви дивилися прогноз погоди, чи може у вас болять суглоби, що часто буває перед дощем. Це і є застосування закону достатньої підстави. Цей закон надзвичайно важливий у науці та критичному мисленні. Він вимагає від нас не просто вірити у щось, а шукати докази та аргументи. Наприклад, коли вчені висувають нову теорію, вони мають підкріпити її експериментами та спостереженнями. У повсякденному житті закон достатньої підстави допомагає нам приймати обґрунтовані рішення. Наприклад, коли ви обираєте, який смартфон купити, ви не просто кидаєте монетку, а порівнюєте характеристики, читаєте відгуки, дивитеся огляди. Але будьте уважні, іноді ми можемо помилково вважати щось достатньою підставою, коли насправді це не так. Наприклад, я завжди так робив і все було добре. Це недостатня підстава для продовження певної практики. Особливо, якщо змінилися обставини. Закон достатньої підстави – це ніби детектив у світі логіки. Він вимагає від нас шукати докази, перевіряти факти, аналізувати інформацію. Це як будівництво міцного будинку. Кожна цеглина твердження має бути надійно закріплена, обґрунтована. Отже, коли наступного разу ви почуєте якесь твердження або самі щось стверджуватимете, Згадайте про цей закон, запитайте себе, а чому я в це вірю, які в мене є докази. Пам'ятайте, у світі логіки нема місця для необґрунтованих тверджень. Кожна думка має стояти на міцному фундаменті фактів та аргументів. Отже, ми розглянули чотири основні закони логіки, які є фундаментом нашого мислення. Закон тотожності вчить нас бути послідовними у своїх думках. Закон несуперечності застерігає від одночасного прийняття взаємовиключних тверджень. Закон виключеного третього нагадує, що іноді вибір може бути лише між так і ні, а закон достатньої підстави спонукає нас шукати обґрунтування для наших тверджень. Ці закони не просто абстрактні правила, вони допомагають нам у повсякденному житті. Від планування дня до прийняття важливих рішень. Вони вчать нас мислити чітко, послідовно та обґрунтовано. Пам'ятайте, логіка – це не щось сухе та нудне, це інструмент, який допомагає нам краще розуміти світ і себе. Використовуйте ці закони, і ви побачите, як ваше мислення стане яснішим, а рішення мудрішими. Дякую, що були з нами. Мисліть логічно, живіть розумно!